Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі вже традиційно дивимося, що чекає нашу Україну, робимо розклад на щодень. І сьогодні будемо дивитися період з 22 до 28 липня. Липень вже практично добігає завершення. Час ось так от швидко просто збігає. Так і хочеться сказати в сьогоднішньому прогнозі, що і час швидко збігає, а отже наближається наша перемога. Дай Бог. Будемо сьогодні з'ясовувати, що важливого карти підкажуть для України цей період. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, офіційні сторінки. Також поширюйте відео, залишайте коментарі. І переходимо до прогнозування. Спочатку дивимося загальну характеристику тижня. Таро Ошо. Така бунтарська енергія звільнення. Перша карта. Друга карта. Таро віддзеркалень. Верховний суд. Вже другий теж якби старший аркан. Третя колода, яку я сьогодні взяв, це психологічне таро. Карта мудрого вибору. І також сьогодні вирішив взяти в роботу це колода Deviant Moon, щоб подивитися, які, можливо, ще тіньові сторони загрози для України протягом цього тижня будуть. Туз мечів. Теж, якби такі, я б сказав, важливі рішення, прориви. Туз мечів – це теж одна з таких карт, яка говорить про можливість вийти з глухих кутів, з лабіринтів, підсилення. Верховний суд – це те, що вже давним-давно мало би відбутися і по енергії, і по кармічних законах. І так, як знаєте, як певна як свого роду фатумність. Ну, що має бути, те має бути. Сценарій перемоги України поки що, Богу дякувати, ще нікуди не зник. Питання в те, що я особисто розумію під Перемогу я вже неодноразово про це говорив, не буду зараз про це теж багато розказувати. Передусім, це, звичайно, є звільнення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення, це завершення зняття воєнного стану, це завершення повністю всяких бойових дій, обстрілів України і так далі. І вже тоді наступний етап, що буде саме з кордонами 91-го року, це вже буде видно далі. Мудрий вибір, енергія бунтарства, питання керівництва, питання різних політичних ще, я би сказав, розбірок, розбір польотів, одним словом, чистка, яка триває далі. Але оцей от Верховний суд, ще, знаєте, таке щось як фатумне, як важливе, може бути не лише з позитивної сторони. Тут, власне, як оцей вибір ляже, так, знаєте, так сценарій майбутнього і задіється. Понеділок. І знов у нас понеділок, і знов карта, яка пов'язана з енергією аркан смерті. Карта трансформації. От я кажу про цю фатомність, яка носить не дуже позитивний характер, в тому числі, бо є речі, які можна там запобігти, змінити, а є речі, які, як би не старався, ну, вони просто мають відбутися як факт. Але я кажу, вже досить просто якихось жахливих речей, жахливих історій, жертв і так далі в нас в Україні, через які мають відбуватися ті трансформації. І має світ пробуджуватися. Вже хай світ пробуджується без таких страшних історій. Тут теж рицар жезлів, бути уважними, обережними. От, і карта диявола. Ну, небезпечний понеділок по енергії, доволі небезпечний. Тут теж карта негативна, пастка страху. І що ця колода нам підкаже? Якісь криваві плани. Ой, недобра карта. Понеділок випадає, якось так, бачите, тиждень загалом по енергії, не скажу, що там вся карта погана. Навпаки, можливість ще якби розв'язати ті ситуації, які до сих пір були не розв'язані, і знайти виходи там, де їх було знайти важко, і отримати щось важливе також для захисту України. Але сам понеділок по енергії важкий, я кажу, якісь криваві задуми, плани, робота, яка над цим ведеться, побільше залякати, побільше налякати, принести якийсь крах, смерті, розрухи. То само, скажімо так, От карта дьявольщини, жертви якісь, сльози. До речі, прогноз по регіонах гарячих точках я робив на другу половину липня. Я в коментарі прикріплю під цим сьогоднішнім відео. Посилання зможете подивитись, тому що там теж були важливі попередження. У понеділок, бачите самі, яка карта. Вівторок. Теж карта боротьби в нас по першій колоді. Така заморозка. До чого це? Теж якесь попередження. Заморозка. Далі йде карта сонця. Виграти якийсь бій. Карта в нас йде сьомої чакри. Духовні відкриття, але через емоційні зміни. Через емоційні зміни. Що це означає? Це означає, що, власне, ворог, який не полишає вкотре спроб завдати ударів, налякати. Я наголошую, що нечисть живиться тими нашими страхами, переживаннями, цими негативними емоціями, тому наше завдання поменше нечисть харчувати цим. Ну і тут шестірка мечів перевернута. Бачите, перших два дні йде так само з ворожими якимись дослідженнями по об'єктах важливих по Україні. Це можуть бути і загрози, ще раз кажу, для мирного цивільного населення. Понеділок де більше по енергії гостріший. Також деактивізація ворога по лінії фронту. Понеділок та вівторок можливі ще певні захоплені території України, просування по тих чи інших лініях фронту. Ну, такі перших два дні не дуже, скажімо так, по опису позитивні. Єдине, що тут от карта Сонця, якби говорить, що все рівно просвіт він має бути. Середа. Тут така більш якась плюсовіша карта об'єднання. Перемовини, союзи, ті саме євроінтеграція, НАТО-інтеграція, не знаю, знов про це розмова йде. От. І ще питання важливе, знову ж таки, як я кажу, якась і продовження політичної очистки, якісь зміни на рівні керуючих, керівників, там, військово-командувачів, зрештою. Також не виключені ще можуть бути і загрози, які пов'язані з тими чи іншими також політичними діячами. Це маємо от історію, яка відбулася з Іриною Фаріон, вбивство, і щось от навіть по цих картах, як воно випадає, от я кажу, там десь пов'язано з тим, що люди, які теж в суспільстві мають певну значимість, можуть так само бути під загрозою. Чомусь так, знаєте, якась де фраза, що та ситуація, яка сталася саме з нею. Не те, що, ну, не так фраза, що може повторитися, але велика ймовірність того, що можуть бути взагалі схожі ситуації. До речі, ви теж просили зробити з приводу вбивства Ірини Фаріон так само прогнозування. Ну, розклад, подивитися, що, чому відбулось так, так далі. Ну, можливо, з понеділка я подивлюсь по ситуації, можливо, і зроблю даний розклад. Але от кажу, чомусь ці карти, які випали, якось так мені таке попередження, що люди, які мають відношення до політики, якісь такі от відомі особи, можуть теж бути під загрозою чи нападів, чи таких якихось ситуацій, загроза для життя. Сімірка жезлів перевернута. Все-таки про якісь ще великі значні зрушення, якби з нашої сторони. От очікування ресурсу. Тут теж карта такого, якби, паузи. Очікування підтримки, очікування ресурсу. Ну, от і тут перевернута королева пентаклів. А поки йде очікування, максимум, що може бути, це оборона з нашої сторони і відстоювання, щоб максимально гади не просувалися. Теж така, знаєте, середа, день якоїсь такої затягнутої паузи і теж якби в очікуванні допомоги і необхідного ресурсу. Четвер. Знов карта йде об'єднання. Що ж тих карт стільки? Об'єднання, об'єднання, вирішують, вирішують, радяться. Новини, карта новин інформації. По справедливості. Справедливих новин, справедливих рішень. Якийсь важливий ще слово план йде. Новий початок. З четверга зовсім інша карта випадає. Що тут по загрозах? Тут карта перемоги, тріумфу. Якийсь новий початок. Те, що раніше проговорювалось, має динаміку до реалізації. Можливо, і на таємному рівні те, що було десь відкриватиметься. А це знову ж таки кажу про план, про реалізацію, чи план миру, чи якась стратегія ключова миру, яка як чекала підтримки, щоб її реалізувати, і підтримка має бути нарешті отримана. Я так розумію, якраз від тих, хто Україні допомагає, світових лідерів.
П'ятниця. Знову карта з загрозами. Ну і що таке? Тут теж карта новин, повідомлень, інформації. Сімірка мечів. Бути уважному, обережному, загроза чи обстрілів, чи жертв, ну як який регіон, але карта гостра. Навіть можуть бути масовані атаки. Потім вже йде карта балансу. І тут карта перевернута зірка. Ну, по енергії п'ятниці, я б теж сказав, доволі йде енергія гостра, попереджувальна. Особливо те, що відбувається навколо нас, пов'язано ще з місцями скупчення людей. Так само бути уважним, обережним. І працювати далі над духовним внутрішнім відновленням балансу, щоб зовнішній баланс відновився. Таке, десь от трішки якийсь сильний плюс, і потім знов зразу така якась теж вимушена пауза, очікування. І ворог, який хоче максимально захопити, бо розуміє, що все рівно рано чи пізно момент переговорний цей може бути, а вони хочуть, щоб було на вигідних для них умовах. Ще сьогодні теж читав інформацію, що була розмова Трампа і Зеленського. Що з тої розмови буде, час покаже, але поки що якось по енергії там таких суттєвих потужних змін результатів не відчувається, але є речі, які можна змінити, передомовитись, змінити хід того напрямку, тої стратегії політичної, яка раніше, наприклад, не підтримувала Україну, це може змінитися. Як що, ну будемо бачити. Хоча поки що я кажу, це так якось все, знаєте, от ніби розмови йдуть, переговори йдуть, результату хочеться. З плюсом для України. Шестірка кубків, тут карта йде субота, субота. Малими кроками до великої перемоги, повернення до того, що було. Страждання в мовчанні, до здійснення бажань. Бачите, через страждання, через жертви до реалізації, до здійснення бажань. Ось так карта туз кубків тут у нас де так само. До речі, активно знову тут у нас по розкладах стихія води. Знову ж таки загрози, які можуть бути від води. Ось та карта ще поки нікуди не зникла, і знову це питання тої фатомності, що ті гади можуть натворити, начудити, спробувати натворити, що знову ж таки може потягнути з собою певні жертви. Де так само енергія стихія води. Про це вже я говорив теж не в одному прогнозі.
Але теж, так бачите, через страждання до здійснення бажань. Основне бажання на зараз основне, щоб завершилась війна перемогою України, щоб перестали гинути люди і щоб нарешті був мир і спокій в Україні. Неділя. Теж тут карта якась так, як зв'язані руки, зв'язані можливості. Десь допомагають, десь знов ставлять обмеження. Карта монах-відлюдник. Так само якась карта обмежень, ізоляції, очікування карт. Таке враження, що, знаєте, як пообіцяють, дуже важливе, дуже вагоме, але кажуть, ну ще от трошки почекайте, і от там це все як переверне хід тої війни, історії тої війни, не знаю. Робота над тим іде. Те, що зараз приховано, але має стати явним. І теж йде таке, як фатумність, як Верховний суд. Що має відбутись, те відбудеться. І десятка жезлів, як так само. З одної сторони, можливість скинути важкий груз, з іншої сторони, ворог, який ще хоче, ще раз кажу, завдати якоїсь біди. Ну, такий тиждень, я б сказав. Є дні, коли для України можуть дуже і дуже важливі рішення прийматися. А є дні, коли прям, ну, дуже-дуже сильно йде попередження. От практично кожен день він є попереджувальний. Там з таких трошки краще, ніж що понеділок карта не дуже добра була, вівторок що так, 50 на 50. Середа, четвер, такі ніби трошки тут були світліші карти, далі п'ятниця, неділя теж знак оклику, субота так само ж. Більш такий день нейтрально десь трохи. Але так само кожного разу от попередження, попередження, попередження. Вже би нарешті, я не знаю, знаєте, вже б нарешті таки об'єдналися всі, вже б нарешті таки дали відповідь боєм тим гадам і показали, що, ну, їхні звірства їм з рук не зійдуть. Оце важливо. Ну, ось такі розклади. Не заперечую, що протягом тижня ситуація ще може змінюватись, кожен день щось змінюється. І ми обов'язково продовжуємо в енергопрактиках щовечора в 10 годині молитись за мир, перемогу України, тому приєднуйтесь. Боремось з тою нечистю, перемагаємо. І всім, хто, ще раз кажу, слухає, то хай почує, бути уважним, обережним, слухати свій внутрішній голос підказки зараз обов'язково. Обов'язково. Які б там не відбувалися ситуації, події і так далі, карта вкотре говорить, витримаємо, зможемо, разом нечисть переможемо. Ще теж важливі приходили підказки в енергопрактиці від рун. Про це теж окремо я завантажу відео.
Тому слідкуйте за новими прогнозами. І всім, як завжди, бажаю миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше всім відправляю. І продовжуємо рухатись до перемоги. Хай буде так.